Добрий день, любі поціновувачі рибних котлет. Перезаписуємо відео вдруге, бо в мене не телефон, а лайно. Сподіваюсь, у вас все добре, все чудово. У мене все чудово. Вирішила зняти сьогодні відповіді на ваші питання деякі. Я всі не брала, бо мені, по-перше, було лінь їх переписувати. По-друге, <laughs> у мене тільки одинадцять підписників. Ладно, жартую. А, питання взяті з телеграм-каналу. Перше питання. Коли буде сходка з підписниками? Ну, якщо все буде добре, зі мною все буде добре, з вами все буде добре. Можливо, літом, можливо, літом. Але вони вже були у Вінниці, у Ковелі, тому все можливо, все можливо. А як з'явилася ідея створення каналу? Ми зняли, виходить, запуск Володі.
Первую атомную бомбу в мире. Раз, два, три. Він їде! Прикиньте, він їде!
Вірш. Я закинула на це все. Потім я побачила об'яву, типу, набирали на ка пе і Медіа, треба було зняти відео. І мені тато сказав, нафіга тобі це ка пе і Медіа, кидай це на, на свій ютуб канал. Я згадала, що в мене він є, і ми з оператором розпочали нашу, так би мовити, роботу. ка пе і Медіа я досі не поважаю, ідіть у сраку. Судячи з того крінжа, який вони зараз знімають, там нічого дивитись, ви маєте бути підписаними тільки на поціновувача рибних котлет Дмитра Корчинського і Сергія Стерненка. Від інших відписуйтесь одразу ж. За що П Р К хейтить ка пе і? Там все в мене притягнуте за хвіст, так би мовити. Uh, ну, мені не подобається там організація освіти, тобто з онлайн-навчанням не буде нормального навчання, як мені здається. По-друге, студенти є нормальні, є хороші, з якими мені приємно спілкуватись, але все одно більшість, більшість мені не сильно подобаються своїм, своїми поглядами, своїми манерами спілкування і взагалі манерами. Так? Я взагалі мало з людьми спілкуюсь, у мене от є дві компанії, з якими я більш-менш спілкуюсь, більше ні з ким, але є і дуже приємні люди. Правда, вони дуже хороші. І ще плюс викладачі. Деякі викладачі, я їх обожнюю, вони мене надихають е, продовжувати вчитись. З іншим все лайно повне. Перегляньте, чому скупають сімдесят сім тисяч крабові палички, на мільйони якісь ноутбуки, хоча зараз онлайн навчання. І подивіться на укриття в ка пе і. Там просто, ну я вибачаюсь, цей туалет як в тюрмі. Ну от і навіть лавочок немає. Там просто, знаєте, ніби рабство людське. Зате, ну, накупили крабових палок на сімдесят сім тисяч. Ну, молодці. І давайте не звільняти вчителів, які пишуть російські статті, пишуть книги не, не з непроукраїнськими поглядами. Мені цим КПІ не подобається. І всі більшість, більшість пофігісти, більшість пофігісти. Коли буде огляд на тушонку? Сподіваюсь, ніколи, але десь в архівах у мене є відео, де ми з літклубом робимо огляд на сухпайок СБУшний. Ой, СБУшний, ЗСУшний. СБУшний – це бізнес батона. Скільки дітей хочеш мати? Ну, розумієте, у мене є дома бригада, тобто і нас четверо. Тому, можливо, я задумуюсь над цим, коли захочу дітей, але поки я не знаю. До того моменту, по-перше, треба дожити. По-друге, хто знає, який чоловік там буде. Дай Боже, щоб хороший, дай Боже. Скільки їм на день? А, ну, <laughs> я, я не рахую, скільки я їм. Ну, зранку так каву, печиво або сухі сніданки з молоком. Потім на обід я жеру просто, що знайду в холодильнику, засовую це в одну тарілу і ось так жеру, запиваючи це чаєм з молоком, щоб, розумієте, прочистити шлунок добренько. Ну і, і ввечері мама з роботи приходить, я сижу з ними, там салат з'їм і все. Куди не варто вступати? <laughs> Я навіть не гребу. Ну, напевно, в Поплавського, тому що, по-моєму, туди йдуть деградувати. Я не бачу там якусь науку. Тобто давайте все асоціювати з Древньою Грецією. Так, порівняйте от Поплавського з Древньою Грецією. Там був би факультет Тіктока? <laughs> Я думаю, ні. Ну, мається на увазі, я взагалі вважаю, що більшість а, університетів є безсенсовними, бо туди йдуть люди а, після школи, які не знають, що хочуть від життя, і просто займають чужі місця. Тобто, якщо ми закриємо більшість університетів і буде більше коледжів, то якщо, ну, тобі не дано вища освіта, йди в коледж і вже добувай якусь професійну спеціальність, від тебе буде більше користі в цьому житті. Якщо ти вже прагнеш наукової сфери, так, то нехай залишаться там самі такі великі популярні університети. От. Ну, це особисто моя думка, вона дивна, може з вами суперечити. Ти сказала, що книга посприяла Мартін Іден там на твоє сприйняття. Як саме? Деколи могла собі дозволити бачити в Мартіні себе, Рут змусила його змінитись, так, досягти чогось. Я теж щось роблю, тільки якщо в мене є якась мета, заради когось щось зробити. І ще мені подобався Мартін Іден, чим воно в мене все змінило, його жага не зупинятися і не здаватися. Таких людей зараз дуже мало, і це дуже образливо, тому що всі ліняться, закидують щось, як на них хтось щось насварився, на них, у них щось там не вийшло. А є такі, хто не здаються взагалі і не жалуються, він взагалі просто йти, йти, йти.
А, а ні, є ті, хто душнять, типу, в мене не вийде, в мене не вийде. Курва, зосередься. Не вийде, так не вийде, спробуй ще раз. Життя не зупиняється, воно постійно йде. І ти маєш йти ось цьому постійному ритмі. І кожна криза нас зупиняє. Зупиняє, а часто йде, йде. І от ти прокидаєшся зранку і згадуєш, що ти вчора корисного зробив. Нічого. Тому Мартін легенда. Ще там був момент, коли Рут намагалась його якось змінити, підлаштувати під себе. І я зловила себе на моменті, що деколи я теж підлаштовуюсь під інших людей, щоб там їм було комфортно. І взагалі не думаю, що потім через це я впадаю в якусь кризу. Тому над цією книгою треба довго сидіти, філософствувати. Моя ціль лише вам її прорекламувати. Мартін Іден. Як змінилась твоя ідентичність за останній рік? Я тільки зараз зрозуміла, наскільки це важке <laughs> питання. До цього я на нього по-іншому відповіла. За весь рік я почала більш цінувати якісь маленькі моменти зі свого життя. Таке, на що б зазвичай я б не звертала увагу. Час, проведений там з родичами, друзями. Більше почала цінувати людей. Так? Тобто, навіть якщо він спочатку, з самого початку на вас негативно налаштований, все одно треба зберігати а, з самого початку спокій максимально. І ось ці, а, так, і цінувати ось ці маленькі моменти в житті, бо, знову ж таки, час швидко йде, в цьому є суть життя, емоції і цінність. Просто не подобаються не ідейники. Щось я відійшла від головного питання. Я думаю, я змінилась за цей рік, який пройшов. З багатьма сварилась, мирилась. Життя треба любити, працювати, все таке інше. Поціновувач – це все ще частина твого основного я. Ну, що я можу сказати? В житті прям і вдома, так, я не така прям енергійна. У відео я завжди така весела, бігаю, але це дуже рідко. Зазвичай у мене якісь кризи постійно перемішуються з мотивацією, і це все пливе ось так ось по колу. Знаєте, такий сніговорот, просто падає каменюка, от реально. В житті я більш спокійна і аналізуюча, але намагаюся самими емоціями щастя ділитись з іншими, бо мені чогось здається, що у мене деколи це виходить. З друзями це теж виходить, я приходжу як клоун, їх розвеселити, і вони сидять такі. А так вдома я просто сижу мовчки, до бізнесу батона докопаюсь. Топ три книги. Звісно, це о, Мартін Іден, «Летючі змії», хіба ревуть воли, як ясла повні. Тому коли я дочитала, це реінкарнувало деякі події на своє життя, як я це переживала, як я в книзі це переживала. Намагалась пройти всю ту, ту трагедію. Коротше, пропустити через себе цю книжку, це, напевно, прям перша, перша книжка, в яку я прям сильно заглибилась. Топ дві рошенки. Ну, звісно, це кокосовий батончик, який з'явився.
І його постійно в нашому грьобаному Рошені немає. Мене це дратує, бо їх розкупають, от реально хтось ніби в дев'ятій ранку, може бізнес-батон приходить і все скуповує, бо, ну, взагалі нема, взагалі. Ну і друге, це, звісно, шоколадні Дід Морози. Якщо, ну, ви не любите шоколадного Діда Мороза, то, ну, у вас, ой, Дід Мороз. Давайте шоколадний е- <laughs> е- дід в червоному костюмі. А, це база, це база, я їх жеру от зимою нескінченну кількість. На цьому все. Дякую за ваші питання. Бажаю вам всім успіху, щастя, здоров'я. З вами був поціновувач рибних котлет. Пока.
Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will.